На сході України досі триває антитерористична операція, тому більша частина цього випуску стосуватиметься саме її. Сьогодні дивіться, демобілізація страховиків минулорічного призову переноситься. Укроборонпром шукає шляхи безпілотного виробництва. У Литві проходять натовські навчання Чорна стріла. А Росія поріже найбільший розвідувальний корабель у світі. Починаємо з українських військових новин: строковиків, призваних до війська минулої весни, можуть затримати на службі через агресію Росії максимум на півроку. 6 тисяч юнаків демобілізують лише після відповідного указу президента України. Повідомили у головному управлінні персоналу Генштабу. На позиціях терористів після трагічного бою біля Краматорська наші військові знайшли чергові докази причетності Росії до конфлікту. Там виявлено порожні контейнери від гранатометів РПГ 22 РПГ 26 та гільзи від снайперських гвинтівок російського спецназу. Старший син виконувача обов'язків міністра оборони Михайла Коваля Василь служить у Національній гвардії України. Його підрозділ з перших днів АТО протистоїть терористам на блокпосту біля Слов'янська. Про це повідомив секретар РНБО Андрій Парубій. Повітряні сили відновили боєздатність п'яти підрозділів зенітних ракетних військ. Підприємство Короборонпрому ремонтує та модернізує вже 10-й комплекс С-300, А на відновлених ЗРК Бук м 1 відтепер, замість російських радіолокаційних станцій, встановлюватимуть вітчизняну систему від підприємства Іскра. Вільчизняне оборонне відомство оголосило тендер на закупівлю 24 тисяч бронежилетів, половиною з яких спорядять ВДВшників та інші військові підрозділи. А це комплекти Корсар М3 та Корсар М4, які мають четвертий ступінь захисту і пройшли випробування. Цього тижня почалось 56-те міжнародне військове паломництво до французького міста Люрт. Зазвичай на святі місця, де збираються представники понад 30 армій світу, їздить приблизно півсотні українців. Цього разу лише п'ять священнослужителів відправились до Європи. У Житомирі провели в останню путь трьох десантників, які загинули 13 травня під Краматорськом. Під час виконання бойового завдання в них поцілили терористи. Диверсанти організували засідку, та із гранатомета гранатомету розстріляли колону військовиків, коли ті виїхали на околицю селища Октябрьське. Віталія Рудого нападники застрелили, коли чоловік намагався врятувати своїх побратимів. БТР та й гори і, ці, і хлопці дуже крепко товариші ранять, і він на своїй спині почав виносить. Помага цим раніним прийшов і снайпер і його. Подострелював снайпер, гадюсі. Підняв броні жилета і подострелював всі. Попрощатися із військовослужбовцями 95-ї окремої аеромобільної бригади до частини прийшло кілька тисяч містян. Більшість із загиблими знайомі не були, але прийшли вшанувати героїв. Дуже шкода, що так трапилося. Хай буде царство небесне. Вони загинули героями. І я думаю, що. З часом, коли все ну, ми будемо з гордістю згадувати їх імена. Домовини з тілами вбитих капітаном Вадимом Забродським, старшим лейтенантом запасу Віталієм Дульчиком та молодшим сержантом запасу Віталієм Рудим несли під вигуки Герої не вмирають та слава героям України. Дуже положительні люди, добросовісні, чесно служили за родину. За наш народ, звісно, жалко втратити таких професіональних воєнних. Але у нас така судьба у воєнних. Ми повинні захищати родину. Всього сутичка з бойовиками забрала життя шістьох наших десантників. Тіла ще трьох загиблих на проханні рідних одразу ж відправили додому. Олега Савицького та Сергія Груща у Ружинський район, Олександра Якимова на Харківщину. Початок антитерористичної операції на Донбасі шокував наших військових. Захищати свій регіон від бандитів заважало власне ж населення із проросійськими поглядами. 22 роки українська армія розвалювалась а практикувалась по бойовому, хіба що в миротворчих місіях. До чого це призвело? Дивіться у сюжеті. Пляшками, камінням та шинами так 9 травня в Маріуполі вітали українських військових. На сході наша армія для багатьох гість небажаний. Українських солдатів і офіцерів тут зустрічають вороже і називають не інакше як фашисти та бандерівці. Війна іде дуже інтересно. Ми вперше не можемо іти по теренах своєї землі. Українські воїни розумієте. Взяти колонну, коли резервісти наші йшли через місто, через Краматорськ 25-ї повітряно-десантної бригади. Їх заблокували місцеві жителі, оточили бойові машини, а через кілька хвилин, ну, через півгодини за їхніми спинами вже стояли кремезні чоловіки з ручними гранатометами. Наші люди не могли нічого зробити, тим більше, що ці резервісти всі були Донецького, з Донецького краю і з Дніпропетровського. Упоєні примарними обіцянками про краще життя, зомбовані пропагандою російських змі українців все частіше стають розмінною монетою в руках великого брата. Мирних жителів бойовики використовують як живий щит. От я хочу, щоб ви однозначно я розуміли, якщо ми приймемо таке рішення тільки для захисту українських громадян, і пускай спробують хтось із числа воєнослужащих стріляти в своїх людей, которых якими которыми ми будемо стоять ззаді, не вперед, а ззаді. пускай не попробують стріляти в жінок і дітей. Застосовувати зброю проти мирного населення, по-перше, це не можна з одного боку, а з другого боку, це надзвичайно складно. Є наукові дослідження, які говорять про те, що в складній ситуації з одного боку може діяти не більше 20-25% людей адекватно, а застосовувати зброю на враження, готові тільки 2-3% людей. Тобто, як бачимо, що Природа людини така, що вона не може вражати собі подібно і не може вражати людей, тим більше, якщо це твої громадяни, співгромадяни, якщо це твої земляки, про введення воєнного стану мова поки не йде. Українські військові діють за законами мирного часу. Їхнє головне завдання відтіснити та блокувати терористів, поки проти них діють спецпідрозділи СБУ та Нацгвардії. Та як переконати в цьому людей, які живуть надто близько до Росії? В арміях країн НАТО такі завдання виконують спеціальні підрозділи Сімік. Це свого роду посередники між місцевими та миротворцями. Вони допомагають жителям відновити зруйновані об'єкти і налагодити зв'язок із зовнішнім світом. Сімік це та людина, котра дізнавалася, працювала з місцевими, дізнавалась, які в них виникають проблеми і що необхідно для того, щоб військові могли допомогти місцевому населенню. Крім того, взаємодія будувалася. Скажімо так, в таких питаннях, як е, взаємодія з засобами масової інформації, з громадськими організаціями, політичними партіями, я вважаю, що якби українські армії були спеціальні фахівці, спеціальні підрозділи, можливо навіть е, таких там блокувань техніки чи блокувань військових частин, чи виступів проти українських військових. Їх було б значно менше. Хто друг, то ворог нині розпізнати все складніше. Зрозуміло лише одне: застосовувати силу проти мирного населення, табу. Українським військовим слід поводитись дипломатично, пояснювати свою позицію та вислуховувати вимоги людей. А от із сепаратистами і провокаторами психологи радять діяти рішуче. Говорять, навіть попереджувальний постріл матиме результат. Ті люди, які навіть служать за гроші, ніхто вмирати за гроші не хоче. Тому. Може знайти кілька відчайдух, яких постріл може спровокувати на більш агресивні дії. Але таких відчайдух може бути небагато. Досвід говорить, що це зазвичай можуть бути хтось із орг. ядра натопу, тобто навколо яких це групується. І та невелика кількість людей, яка все ж таки яких спровокує попереджувальний постріл або використання силових засобів до більш агресивних дій, то вона цілком під силу. Нашим військовослужбовцям, які професійно підготовлені для того, щоб їх нейтралізувати. Утім, все ж хочеться вірити в мир і людську розсудливість, а ще в те, що гасло народ і армія єдині таки набуде свого практичного підтвердження по всій території України. Безпілотні літальні апарати не данина моді, а необхідність цього дня. Кілька таких дронів в реальному часі відображали криваві події на Майдані, але про їх використання для розвідки в АТО чомусь не чутно. Тому ми втратили 3 мі 24 і 5 пілотів. Тому у вівторок біля Краматорська загинуло сім десантників. Чи є вихід? Дивіться далі. У 70-х-80-х роках безпілотні авіаційні комплекси ВР «Рейс» та вр Рейста Стриж вивели радянський союз у світові лідери з виробництва подібних апаратів. Частина з них дісталася у спадок Україні, але в наш час це баласт, який викачує кошти на утримання та безнадійно застарів. На, на звуковій швидкості він пролітає за 13 хвилин. що встиг зняти. Потім ця, ця плівка скидається на парашуті, і потім впродовж там двох годин цю плівку проявляють. Потім е, розшифровують, а потім подають. Інформацію до, до замовника в умовах е сучасної війни такий процес вже не прийнятний. Про потребу оснащення збройних сил України дронами говорили давно. Кілька років тому на 1,3 мільйона доларів було придбано ізраїльський апарат Bird i 400, але його подальша доля достеменно невідома. Минулого тижня державний концерн Укроборонпром ініціював демонстрацію українських розробок у галузі безпілотної техніки на аеродромі в містечку Бородянка. Виявляється, в Україні близько 15 підприємств даної спеціалізації. На сьогоднішній день научний, будемо говорити, виробничий потенціал, часний, десь промисловий. Він на научно дослідних інститутів є. Тепер треба його звести, скоординувати, все, що в кого є. І я думаю, що життя безпілотним літальним апаратом ми. Можемо в ближайший час забезпечити це. Нині уваги заслуговують розробки одного із столичних підприємств. Колишні працівники заводу Антонов та фанати авіамоделювання з 1996 року працюють виключно у цій галузі. Нами розроблено три основні типи безпілотників. Це безпілотник серії Р-100, який ви тут ви бачите, чуть потяжелі безпілотник Р400 і найтяжі безпілотник серії Р-600 який способен піднімати до 30 кілограмів полезної нагрузки. Вони не лише розробляють та будують безпілотники, а й використовують їх з комерційною метою. Апарати, створені у кооперації, на 85 відсотків укомплектовані з українських частин. Решту купують у Канаді, Ізраїлі, Австрії, Гонконгу. Закордонна програма авіапілот, що керує апаратом у небі, працює дуже чітко, навіть у складних погодних умовах. Один раз самоліт при візліті вітер поміняв направлення на 180 градусів. И переставлять катапульту ну, просто не было целесообразным. И он полетел. Ну, Когда автопилот записи, которые он делает, он все время делает опросы всех систем. Короче, автопилот справился с ветром, который не в ту сторону дул. Її спеціалісти вже розробляють власну програму керування та навіть розглядають варіант створення ударного безпілотника. Поки ж найзатребуванішою є модель Р-100, яка має ресурс у сотню парашутних приземлень та налітала вже три тисячі годин. Апарат може триматись в небі чотири години з крейсерською швидкістю 120 км кілометрів за годину та вести розвідку. Питання в тому, щоб навіть ті кошти, які зараз збираються за рахунок допомоги населення, в тому числі були використані і на ці речі, тому що крім шолон, бронежилетів, спальників, керматів так само життя нашим солдатам зберігає і розвідувальна інформація, яку можуть забезпечити навіть цивільні безпілотні системи, які використовуються приватними структурами. Фахівці кажуть, Україні потрібно 50 безпілотників оперативно-тактичного і тактичного призначення, але варто пам'ятати і про необхідність створення навчального підрозділу для якісної підготовки операторів дронів. Ніхто не сподівався, що політикам сусідньої держави вдасться розсварити два братні народи. Як тільки в українців з'явилася надія на стабільність і мирне життя, Росія розпочала підступну війну. Чим ближче до виборів, тим активніші дії ворога. Прагнення нашої держави до демократії дратує Путіна і він, відкинувши дипломатію, діє жорстоко та цинічно. Російські диверсанти вводять в оману людей і провокують Україні хаос. Росія сьогодні є для нас ворогом, ніяким не братом, ніяким не партнером. Якщо цей партнер захоплює нашу територію, якщо цей партнер партнер проти нас воєнну агресію, хоче знищити нашу державу, то він ніякий не партнер, він є ворог, якого треба знищити. Якщо є загроза життю чи здоров'я військовослужбовців збройних сил України чи тим підрозділам, які ми охороняємо. Чи громадянам України є загроза? військовослужбовці однозначно будуть застосовувати зброю. Зазіхання Росії на наші території збурило всю Україну. Без вагання тисячі добровольців прибули до військоматів. Це чоловіки різних професій і соціального статусу. Захищати свою державу готові навіть пенсіонери. 53 роки 53 роки. Цебто я так зрозуміла, ви прийшли добровольцями. Так. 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 Залишив свої дані. Так, і чекаю, що буде приймати яке рішення. То я теж добровільно прийшов, звати мене Руслан і згідно своєї присяги буду виконувати серед бою, що на це буде потрібно. У ну, мене прийшли вчора з воєнкомату, побачили, що я комісований, сказали, добре, вибачте, до побачення. Я говорю, а я що, якийсь крайній? Угу. Прийшов добровольно прийти і долучитися до оборони нашої держави. ми бути завжди готові, тому щоби захищати нашу родину і от кого. Старший син міністра оборони теж добровільно вступив до Національної гвардії, підрозділ, до якого входить Володимир Коваль, з перших днів бере участь в антитерористичній операції. Це дуже порядні люди, які дуже щиро люблять свою державу. Я колись сказав, що наші жінки і ми, як військові керівники, пишаємось тим, що такі люди прийшли на поповнення. Пішли під час часткової мобілізації. Через негаразди у державі змінилося ставлення до української армії. Не чекаючи вказів згори, громадяни почали підтримувати збройні сили. За два місяці воякам перерахували понад 120 мільйонів гривень. Основна частина коштів є спрямована на закупку речового майна, на закупку шоломів, коли і на медичне забезпечення. Багато людей, оминаючи бюрократичні перепони, надавали адресну допомогу військовим частинам. Вони передали військовослужбовцям матраци, ковдри, теплі речі, військову амуніцію, а також продукти харчування. Я вважаю, що об'язаність кожного гражданина допомогти хочам та армії. Хочу пожати руку вам. Ребята, ми всі з вами. Дай Бог, щоб не було війни, але ми всі з вами є У роки незалежності армійські потреби не були серед пріоритетних для держави. Мізерного фінансування ледь вистачало, щоб прогодувати особовий склад. Про модернізацію і оновлення взагалі не йшлося. Складається враження, що останніми роками збройні сили цілеспрямовано розвалювали. В цілому армія рухалася, на жаль, до, до своєї критичної межі. Ну і вже при останньому міністрі, при, при Лебіді, від, відбулися ну, взагалі такі. Незрозумілі речі, такі як децентралізація управління авіацією. Ну такі жахливі речі, які фактично, фактично знищили управління військами. Тому я розумію, як було важко і е, пану тенюху, і як важко зараз пану ковалю е, працювати з цим з цим добром, з, з цими наслідками, як які залишили ці міністри. Події, що відбуваються сьогодні в країні, яскраво свідчить, нашій державі потрібна нова і сучасна армія. І, хоча за критичних обставин, але перший крок на шляху перетворень вже зроблений. На даний момент всі наші види збройних сил повністю готові до відбиття агресії. Я скажу відверто, що кожна година, кожна хвилина, кожна мить грає на нас, тому що ми стаємо міцніше. Така хвиля патріотизму, яка піднялась в нашому народі, Путін не подолає. І російські війська, незважаючи на свою чисельну перевагу, вони хоробрі тільки, власне, до першого пострілу. На жаль, у миролюбній Україні поки що немає миру. У Слов'янську, Луганську, Донецьку і Одесі досі неспокійно. Російські ЗМІ маніпулюють почуттями людей, сіючи страх і ненависть. Користаються із цього і місцеві маргінали, залучаючи криміналітет, щоб вирішити власні питання. Будьте благоразумні, не перебивайте, не показуйте себе бидлом перед журналістами, будьте умницями. Все. Під час антитерористичної операції так звані місцеві жителі блокують колони українських Збройних сил. Агресивно налаштовані, вони кидають у військову техніку камінням. В таких умовах дуже непросто виконувати завдання. Ми вперше, вперше не можемо йти по теренах своєї землі. Українські воїни, розумієте? Ми не можемо здійснювати марш. Є моменти, коли зламалась наша машина офіцер. Майор і солдат контрактник у міліції просять допомоги, а міліція привозить дамі допомоги сепаратистів. Сепаратисти машину відбирають, знімають номера з Камаза, На Камазі потім роз'їжджають самі. А наші люди знаходилися під арештом в Донецькій обладміністрації на 11-му поверсі. Нещодавно у Слов'янському районі терористи атакували колону українських десантників. Бандити влаштували засідку і обстріляли вояків із гранатометів. Пораненим не дали шансу на життя. Їх добивали щільним прицільним вогнем зі стрілецької зброї. Я тільки побачив, що дим від вітеля пішов, і зразу загорівся. Ну, бахнув на. А вторий БТР одразу розвернув і наче. Туди на калібер нас почав. Автомат. А ота, от, де ото кушу, то, там отак кульша, там блисну, так оце фотоапарат близький, частина. Списка, близь, дає? Близь, близько, близько. Потом в один ночний вистріли тоже біг. Бах, дивлюся, тут один солдат упав на плоті. Потім з БТРа, цього, що горів, двоє вивали очах, тоже на платі. А далі тот не діхав, зацепив, поткнув його, заткнув його. Кращих із кращих синів нашої держави. Віддали своє життя за те, щоб Україна була цілісною, щоб Україна була незалежною. Ну, війна йде дуже дуже непроста, і ми, але ми з нею робимо висновки. І ви бачите, з кожним днем більше організацій, більше. Відпору дається більше впевненості в наших військовослужбовців, і таке інше. Сьогодні військовослужбовці Збройних сил діють у непростих умовах. За останні 23 роки на сході країни військові частини фактично були ліквідовані, і тому для місцевих жителів стало несподіванкою, що Україна має боєздатну армію. Люди побачили, що військові можуть їх захистити. Хотілося б, щоб наладилася була до конда України. Ми всі за Україну. В общем-то, у нас в дуже багато магазинних нормалі. Ми хочемо мирно, щоб жили всі наші люди, всі українці наші. Ну надо, як навести степень. Ми хотіли вас вірити. Ми надіємося. Ми очень надіємося. Ми віримо, то, що все-таки все це да. все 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 закінчиться. І закінчиться побіда України. Да. Ми маємо надіятися тільки на себе. І перевага над Росією у нас є колосальна. Перема вага над Росією у нас в нашому народі, тому що в результаті Майдану народилась міцна українська нація, яку ні зламати, ні путіну, ні будь-кому. Українці вже зрозуміли, що ні імперські амбіції сусіда, ні агресивний спротив застряглих у минулому прихильників федералізації, ні саботаж міліції та СБУ, ні спроби чиновників зберегти свій корумпований маленький світ вже не зможуть зупинити відродження мирної і щасливої України. І збройні сили теж роблять для цього все можливе. І наостанок пропонує вам військові новини планети. США направить інструкторів для підготовки нігерійських військових у боротьбі з бойовиками ісламістського угруповання «Боко Харам». Нагадаю, місяць тому вони напали на середню школу та викрали майже 300 учениць. Тоді місцеве населення створило власні підрозділи і вже знищило 200 терористів. З 12 до 23 травня у Литві на полігоні Рукла проходять тактично польові навчання Чорна стріла. До них залучено півтори тисячі військовослужбовців. На вони відпрацьовують оборонні завдання та взаємодію між різними підрозділами. В Йорданії відбулась 10-та міжнародна виставка сил спеціального призначення Софекс-2014. Нею опікується король Абдала II за підтримки Національних Збройних сил. Вона проходить раз на два роки і цього разу зібрала 350 компаній з 33 держав світу. Росія за три роки має утилізувати найбільший у світі розвідувальний корабель Урал проекту 1941. На це планують витратити не більше 20 мільйонів доларів. Його спустили на воду у 1983-му, а останні 13 років корабель служив гуртожитком для офіцерів. Індія почала приймати заявки іноземних компаній на постачання шести літаків далекого радіолокаційного виявлення та керування. Судна з діаметром антенного поля у 10 метрів мають прослужити три десятиліття. Строки постачання визначені до 2021 року. Аналітики кажуть, цього року витрати на модернізацію військового бронемашин у світі досягнуть пікового показника майже 5 мільярдів доларів, а залишення військами США Афганістану може змінити пріоритети з сухопутних на військово-повітряні та військово-морські. Цим я завершую випуск і Бажаю вам вірити у своїх захисників та всіляко підтримувати їх. До зустрічі.